Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
8 ранку, київський час. Доброго ранку, прокидайтесь.
Так, друзі, ми продовжуємо. Зараз будемо говорити про те, що по всій Україні стабільною лишається висока необхідність у донорській крові. Не лише в день донора. Це потрібно нам фактично кожного дня, тому що 2 роки поспіль ми у великій повномасштабній війні. Про це пишуть лікарі, про це закликають громадські організації. І неважливо, чи це прифронтові міста, чи це, наприклад, Львів, Київ там, чи будь-яке інше місце, потреба в крові є. І от щоб не було зайвого навантаження на лікарів, або ж ви не пропустили шанс врятувати життя, наша сьогодні черговий кореспондент Аня Мартищук просто зараз розповість вам всю актуальну інформацію, як ви можете долучитися і стати донором в будь-який день. Ань, тобі слово, вітаємо тебе ще раз.
Вітаю, колеги. Справді, сьогодні маємо черговий привід розказати про те, чому важливо долучатися до донорського руху, як це правильно зробити і яка є в цьому необхідність. Дійсно, про це у соцмережах натрапляю на дописи і волонтерів, громадських організацій та самих медиків про те, що стабільно є потреба в Україні у донорській крові. І дійсно, чи ми проживаємо в Тернополі, наприклад, чи в Ужгороді, потрібно йти у міські центри крові і здавати кров. Для чого це необхідно? Звичайно, що є фактор війни, і тут зрозуміло, що для наших захисників вона необхідна, але також варто не забувати, що є люди, які звертаються у ваші міські лікарні із опіками, в опікові центри потрібно, при важких пологах, при ДТП, які стаються у містах, також коли відбувається пересадка органів, так, і на це теж дуже багато крові потрібно, тому є така необхідність і, звичайно, навіть із ваших міст з тилових регіонів доставляється кров на передову та у прифронтові лікарні, у прифронтові міста. І про таку потребу також, зокрема, сказали, розповіли і у Дніпровській лікарні імені Мечникова. Про це у соцмережі повідомив головний лікар Сергій Риженко і навіть навів такий дуже наглядний приклад того, наскільки потрібна кров. Розповів історію одного із бійців, який буквально вчора, якого врятували і перелили йому кров для порятунку аж 5 літрів. І мої колеги із ТСН на місці поспілкувалися із лікарем головним Мечникова. Давайте послухаємо, що він про це каже.
Сьогодні до нас поступив вкрай складний боєць. Йому вже перелито 5 літрів крові і плазми. Ми боремося за його життя і знаємо, що якщо все будемо робити вчасно, якщо буде у нас кров, ми обов'язково врятуємо. Готуємося зустріти наших донорів, щоб взяти кров для наших героїв. Кожного дня переливаємо десятками літрів. Тому прошу допомоги всіх.
Ну, зараз я перебуваю біля університету, авіаційного університету. Ви можете побачити локацію, візитівку. І саме на тему донорства крові цю локацію ми обрали не випадково, адже сьогодні тут стартує дуже цікава акція, називається «Спробуй» в університеті. Тут будуть відкриті двері для тих, хто хоче вперше спробувати і стати донором. Це, власне, люди, яким виповнилося 18 років. Це саме той вік, з якого можна здавати кров. І тут в НАУ сьогодні буде така перша вечірка, навіть, до речі, в форматі вечірки можна буде прийти і здати кров. Тут відкриється такий собі мобільний центр. І як саме це буде відбуватися, як долучитися та що цікавого отримають учасники, про це зараз розповість Ірина Славінська, співзасновниця та CEO Donor.ua. Послухаємо.
Спробуй – це подія, яка дотримується всіх атрибутів вечірки, з печатками, з коктейлями безалкогольними, з електронною музикою, де люди можуть відчути себе в своїй атмосфері, але і зробити добру справу, врятувати життя тим, хто зараз потребує, здаючи кров. Ми будемо щомісяця робити в усіх містах України такі акції, де кожна людина молода зможе долучитися і отримати незабутній перший досвід. І ми дуже сподіваємося, що це сформує звичку людей здавати кров.
Отож, у молодих людей, яким виповнилося 18 років, у ваших університетах, у ваших містах будуть відбуватися такі акції «Спробуй». Слідкувати за анонсами, коли вони будуть відбуватися, вони будуть відбуватися періодично, щомісяця. За цим можна слідкувати і знаходити інформацію в соцмережах та на ресурсах Donor.ua. Ну а тим часом я пригадаю, як хто підходить, власне, для того, щоб стати донором. Отож, які критерії. Це має бути дієздатний громадянин України віком від 18 років із вагою від 50 кілограм. Це людина, яка пройшла відповідне медичне обстеження, в якого немає протипоказань. І якщо є хронічні захворювання, не можна приймати участь. І якщо ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку, теж не підпадають такі люди. А якщо ці фактори відсутні, то обов'язково можете стати донором. І також, що потрібно зробити перед здачею крові, це важливо запам'ятати. Отож, за добу не можна їсти копчене, смажене, солоне, гостре, молочні продукти, горіхи, буряк, чорницю, снеки та ковбаси. І алкоголь рекомендують виключити за 48 годин до здачі крові. Ну і якщо у вас в цей день, коли ви вирішили здати кров, маєте погане самопочуття, обов'язково про це скажіть лікарю. Це важливі фактори. Для чого? Для того, щоб ви не витрачали свій час, а також лікарів, відстоюючи в черзі. Якщо ви маєте якісь такі застереження, то потрібно, перш за все, все ж таки свій організм підготувати до цього. Ну і ще важливо, Стежити за інформацією саме у ваших містах, бо ситуація варіюється. Наприклад, в одному місті є достатня кількість крові, скажімо, друга плюс, в іншому місті вона можуть, наприклад, потребувати третьої мінус і так далі. Ця інформація періодично щотижня, щонайменше, з'являється на сторінках в соцмережах Міністерства охорони здоров'я. Вони публікують список, де, в якому місті яка потреба. Також цю інформацію подають місцеві департаменти охорони здоров'я. Тому заходьте, слідкуйте, який список так у вашому місті, наприклад, в який день яка кров потрібна, готуйте свій організм і приходьте і долучайтеся до такої дуже важливої і доброї справи. Колеги.
Звісно. Анечка, дякую тобі дуже. Аня Мартищук про кров, про те, як вона зараз потрібна і як можна регулярно її здавати, не тільки на день донора, тому що це зараз реально потреба величезна всюди, у всіх містах України. Спасибі тобі.
Давай ми зараз Аню відпустимо. І одразу маємо коментар в нас під дописом в Інстаграмі. Ткач Вероніка пише: «Доброго ранку з Дніпра. З кров'ю проблема ще в тому, що багато донорів з низьким гемоглобіном. Люди ослаблені. Я вже 2 місяці не можу здати, то хворіла, то гемоглобін був низький». І, до речі, тут до цієї теми, знову ж таки, так, справді є певні фактори, які, ну, коли вас беруть аналіз крові, можуть сказати, що ви не можете бути донором, але от буквально днями я спілкувалася зі своїм сімейним лікарем, і вона просто зараз б'є в набат, щоб люди хоча б перевірили взагалі, і загальний аналіз крові зробили, і перевірили рівень ферритину і заліза в організмі.
Угу.
Оце, власне, те, що впливає в тому числі і на гемоглобін, на його знижені показники або навпаки підвищені.
Ну, тут дивись, знаєш, Нель, нас же просто тут трошки критикують. Я взагалі вважаю, що перевіряти окремо там нічого ходити не треба, треба йти до лікаря і довіряти лікарю все-таки.
Так, я ж кажу, що мені це сімейний лікар порадив.
Та, якщо лікар конкретно тобі призначить це зробити, будь ласка, от нам пише Булгакова UA, теж сімейний лікар, вона каже, при всій повазі мікрофлора кишківника спроможна сама відновлюватися, тому чи варто призначати пробіотик в тому чи іншому випадку, має вирішувати саме лікар. І, типу, не треба рекомендації визначати, що і як, просто до лікаря.
Звичайно, все виключно через вашого сімейного лікаря.
Да. Так, я до того, що, типу, дійсно, ми не про це казали, ми мали на увазі, що, в принципі, якщо раптом що, просто перепитайте лікаря, та? Ну, типу, раптом що, да? В жодному разі не цей, і інколи не треба, інколи треба, це така історія.
Так.
Просто перепитати, більше говорити один з одним, ми про це.